Житомирщина має потужний водний потенціал – майже 3 тисячі річок, 1880 водних об'єктів, 1820 ставків, 54 водосховища. Тож працювати є де, головне, аби були бажаючі. А над популяризацією рибного промислу потрібно працювати. Аби рибальство було успішним, обласній владі, районній та орендарям потрібно тісно співпрацювати.
Ми хочемо трошки сьогодні подати руку всім тим, хто хоча б має думку, а якщо він її і не має, то ми, по крайній мірі, повинні створити таку ситуацію, щоб бажаючих взяти в оренду наші водні об'єкти стало більше.
Проте, якщо говорити про цифри, то лише 35% водойм області знаходяться у оренді. Тож Микола Дейсан додає, з огляду на низький відсоток оренди ставків в області влада повинна докладати чимало зусиль, аби заохотити людей до співпраці в напрямі рибальства. Адже якщо подібна кооперація виявиться успішною, в області збільшиться не лише фактична кількість орендарів, а й виробництво риби.
Виявили і факти, що мають місце ще більш негативного стану справ, коли водойми мають господарів, які огороджують їх, охороняють від місцевих жителів, як зариблені, причому місце знаходження або якісь, ну, хоча б контакти так званих власників, які вже мають вотчину, не можна взнати, або їх місце знаходження.
Ще однією із проблем є паспортизація водойм, яка в області відбувається дуже повільно. Відповідні документи мають лише 170 водних об'єктів, а це лише 10% від загальної кількості.